Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати хвіст русалки або рибні хвостики. Як хто хоче, так і називає. Значить, тут у мене рис відварений. Десь брала рису трішки більше, як пів стаканчика. Так, відварила. Тепер додаю сюди одна баночка в мене сардини у олії. Трішки отак вилкою подрібню цю рибку тут. Ось так. І додаю сюди до рису. Так, далі тут підсмажила одну середню цибулинку і одну теж середню морквочку. Додаю таку піджарочку сюди. Далі поперчити за смаком. Так. Посолити за смаком. Можете додати спеції, хто які полюбляє. Я десь пів чайної ложечки добавлю приправи для запікання риби. Ось так для смаку пів чайної ложечки. Додаю яйце. І додам десь столову ложку майонезу. Ось так. Гарненько це все зараз вимішаю. Так, перемішала все. Тепер беру ось такі вафельні конуси. І буду наповнювати їх цією масою, що приготувала. Ось так. Так наповнюю всі конуси. Так, дівчатка, підготувала я вже свої хвостики. Ось так наповнила ці конуси. Вийшло в мене з цієї порції 15 штучок. Зараз ставлю сковорідку на вогонь розігріватись, вливаю трішки олії і буду обсмажувати. Вибила двоє яєць ось у мисочку, вилочкою отак підзіб'ю їх і буду зараз обмочувати хвостики у яєчко і обсмажувати. Ось так кожен цей хвостик обмочую у яєчко з усіх сторін. Ну і на сковорідоці обсмажую. І ось так обсмажую з двох сторін. Так, ну що ж, обсмажила я вже свої хвостики. Ось такі вони красунчики виходять.
Такий старенький сьогодні нагадала знову рецептик. Хвіст русалки або ж рибні хвостики. Швидко і смачно виходить така закусочка. Отож, кому сподобалося, спробуйте й собі, нагадайте цей забутий рецептик. Пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається. Ну й смакуйте на здоров'я!